Далі до слова запрошую пані Ольгу Чередник, керівника депутатської фракції «Наш край». Прошу.
Ще раз доброго вечора всім. Хочу зазначити на ваше запитання і, в принципі, продовжити своїх колег, що найбільш дискусійними питаннями дійсно це було питання Укрпошти, да, запровадження цього пілотного проєкту на території Чернігівської області, сільське відділення. Депутати неодноразово приймали відповідне звернення. Ну, вже ж, відповідно, чекаємо вирішення цих питань. Наступне питання таке досить дискусійне, в зв'язку з чим у нас і оголошувалась перерва, і продовжувалася сесія. Це, безперечне питання облагролісу, передачу в розпорядження об'єднаними територіальними громадами природних ресурсів, які знаходяться на її території.
Це питання вдалося вирішити в 2018 році?
Ні, це питання не вдалося вирішити. Було прийнято рішення про створення робочої групи, яка повинна була виробити якусь загальну позицію, яка влаштовувала, в принципі, всі фракції, да, і знайшли підтримку, це певне рішення. Але, ну, на жаль, було 4 проєкти. Ці проєкти ми на сесії, щоб надалі продовжувала сесія працювати, да, щоб не депутати працювали, а не, в принципі, там сесії в нас влаштовували такі дискусії, то ми вирішили все ж таки знову повернутися до формату робочої групи. Тобто питання в 2018 році не вирішено. Ну і, звичайно, це питання, це перша сесія в 2018 році була, ще від 28 березня. Це питання ліки України. Ну, я так розумію, це питання буде далі у нас, так, у форматі, да.
Да, ми про це трошки пізніше поговоримо, обов'язково.
Да, це про те трошки пізніше. Ну і трішечки хочу сказати про фракцію. Наша фракція у 2018 році в обласній раді нараховувала 11 депутатів. Всі депутати в обов'язковому порядку були на сесіях, навіть не було у нас таких питань, щоб не було неповажних. Тобто всі депутати в повному складі підтримували всі рішення фракції. Хочу сказати також, що на виконання повноважень депутатів у нас було виділено, якщо це 11 депутатів, це 1 мільйон 100 тисяч гривень. Ці кошти були розподілені на Бахмацький, Борзнянський, Городнянський, Ніжинський район, Носівський, Менський район, Прилуцький, Козелецький район, Талалаївський район, Бобровицький, Сосницький, Ічнянський, Сновський, Ріпки. Хочу також сказати, що депутатами були перераховані кошти на підтримку обласних закладів. Це онкодиспансер, тубдиспансер, обласна лікарня, обласна дитяча лікарня. І також хочу сказати, що із цього фонду безпосередньо було перераховано більше ніж 370 тисяч гривень саме адресної матеріальної допомоги дітям-сиротам, інвалідам, пенсіонерам, тобто тим незахищеним верствам, які потребують цих коштів.
Мова йде про бюджетні гроші, так?
Да, це бюджетні гроші.